Трамп достроково залишив саміт Великої Сімки. Світові лідери у занепокоєнні. Трамп поставив ультиматум Ірану і очікує капітуляції Тегерану. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Ніхто з лідерів Групи Семи не підозрював, що американський президент планує достроково завершити участь у саміті. Про це повідомляє британське видання Financial Times. Журналісти пишуть, що саміт G7 у Канаді завершився несподівано. Дональд Трамп залишив зустріч раніше, пояснивши це необхідністю терміново реагувати на ескалацію війни між Ізраїлем і Іраном. Партнери занепокоєні цим рішенням. «Мені потрібно звідси піти», заявив Трамп журналістам перед відльотом з-під канадського сонця у Кананаскісі. Пізніше він додав, цитата, «Бути на місці події набагато потрібніше, і ми зробили все, що я мав зробити на саміті G7». Також президент США розкритикував зусилля європейських лідерів щодо врегулювання конфлікту, зокрема Еммануеля Макрона, який закликав до припинення вогню, йдеться в матеріалі. Цитата. «Він не має уявлення, чому я зараз їду до Вашингтона. Навмисно чи ні, Еммануель завжди помиляється», наголосив Трамп. Нічний переліт із Канади до Вашингтона ознаменував нову фазу непередбачуваності у зовнішній політиці США. На борту Air Force One президент заявив, цитата, «Я не дуже налаштований на перемовини. Я очікую повної капітуляції від Тегерана». Він також попередив Іран, що у разі агресії США готові до жорсткої відповіді. Цитата. «Ми завдамо такого сильного удару, що нам доведеться знімати рукавички», сказав Трамп. Напруга посилилася після того, як Трамп відмовився підтримати нові санкції проти Росії. Він також залишив саміт після символічного візиту Макрона до Гренландії, території, якою Трамп раніше цікавився. Попри все, у США наголошують, Америка залишається в оборонній позиції на Близькому Сході. Державний секретар Марко Рубіо та міністр оборони Піт Гегсет проводять консультації з союзниками. Зокрема, Рубіо, який виступає за гнучкіший підхід до Ірану, запропонував варіант останньої дипломатичної спроби, можливо, за участю віце-президента Джей Ді Венса або спецпосланця Стіва Віткофа. Чи піде Трамп на дипломатію, поки невідомо. Та союзники занепокоєні його поспішним відходом із саміту. Колишній посол Італії в НАТО Стефано Стефаніні заявив, цитата, Тільки уявіть собі, який вплив матиме на Москву, якщо Трамп вийде із саміту НАТО. Нагадаємо, цьогоріч саміт відбувся в канадській провінції Альберта. Саме Канада нині головує у G7. До зустрічі також був запрошений президент України Володимир Зеленський. Перед самітом Трамп назвав виключення Росії з G8 у 2014 році, цитую, помилкою, бо тепер Москва поза столом перемовин. 17 червня американський лідер достроково залишив саміт на тлі загострення на Близькому Сході.